Вітаю! Такі є фрези. Це Teefi, це якісні фрези, головки. Бачите, є від малого до великого. Ось, наприклад, сто шістдесят. Товщина металу тут не шкодують. <laughs> Зазвичай такі фрези десь на півтора кілограма легші. <laughs> Ну, ті, що такі більш економні. Більша жорсткість, краща якість. Бачите, металу не жаліють. Також ще є з циліндричним хвостовиком під змінні пластини від десяти до тридцяти двох міліметрів. Зараз, як бачите, купа різних розмірів, різні довжини, різні варіанти. Також, відповідно, є різні пластини до цих фрез на різні задачі різних виробників. Для сталі, для нержавійки, для чавуна, для гартованої сталі, по кольоровим металам. Тобто вибрати є з чого. Відповідно, ще і запасні гвинтики також є.